До Великої війни Олександр Горенюк був керівником одного з державних підприємств. двадцять четвертого лютого минулого року його життя кардинально змінилося. Разом з колегами та знайомими він почав відновлювати старі автівки та відправляти машини бійцям на передову. Та після зустрічі з другом, який наразі служить під Бахмутом, вирішив зробити дещо незвичне.
Коли я поїхав до нього на день народження, сімнадцятого ноября, поздравити, і коли вони приїхали на ротацію, і з передової, ну, на втору лінію, да, скажімо так, які вони прийшли мокрі, грязні і холодні, деякі хворі були, і одразу в мене в голові з'явилася така ідея зробити для них таку от баню автомобільну.
Лазня потрібна на передовій, тож головна вимога – мобільність. Її вирішили зробити буквально на колесах, переобладнавши стару маршрутку. Замість задніх дверей тепер буржуйка. На даху два баки для води, по двісті літрів кожен, а позаду відсік для дров. Сама ж лазня зроблена з липи і майже не відрізняється від тих, що встановлюють на дачах. Для передбанника використали сосну, а стіни обшили ватою, аби було тепліше. Водночас тут можуть паритись до десяти осіб. Випробували лазню на водохреще. Тепер треба усунути деякі недоліки і можна відправляти на передову.
Ми поїхали в Коблево до Ліману, розтопили баню, самі попарились, самі нас було дев'ять осіб, ми спокійно сиділи, пили чай, розмовляли, де дивилися недоліки. Да, в нас трошки з водою стали недоліки, ми сьогодні переробляємо ці недоліки, і буквально ще тиждень ми, нам його треба пофарбувати, і він вже готовий буде для того, щоб поїхати на передову.
Лазню на колесах на фронті вже чекають, адже часто єдиний спосіб помитися там – так званий сухий душ, спеціальна губка з гелем. Майстри постійно консультуються з бійцями, аби врахувати всі їхні побажання.
Води часто немає там в самих місцях, а помитися, навіть якщо виїжджають, помитися, ну, ніде. І ось така баня, коли я їм сказав про неї, вони мені просто сказали: супер, чудово, давай, скоріше робіть її, везіть сюди, це буде супер, це дуже нам потрібно.
Після того, як майстри закінчать роботу над лазнею, збираються переробити великий автобус на мобільний пункт незламності. Але спочатку на це потрібно зібрати гроші, тож кожен донат волонтерам важливий. Дмитро Берман, Олександр Пережилін, Перший міський.